Доброго дня, шановні глядачі! Маю честь вам представити нову пам'ятну банкноту номіналом в двадцять гривень, що була введена в обіг на відзнання стійкості, незламності, героїзму та сили духу українського народу, який він виявляє у боротьбі проти збройної агресії Росії. Ця банкнота продається в двох варіантах. Це в конверті та в буклеті. Наразі в мене в руках найдорожчий варіант в буклеті. Що ми бачимо на першій сторінці? Це як українські військові встановлюють український прапор на українській землі. Давайте відкриємо. І перше, що ми бачимо, це з правої сторони сама банкнота, з лівої сторони вірші Олеся, Олександра Олеся «Війна, війна», які були написані в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Давайте дістанемо саму банкноту, буклет відкладемо. І знову таки, основне зображення лицевого боку – це українські військові, які встановлюють державний прапор України на тлі фрагментів карти України та прапорів країн, які підтримують Україну. Це далеко не всі країни, а вже ж, але основні партнери, партнери країни. Що символічно, ми бачимо військових, які установлюють флаг України на українській землі, а саме в Криму, в Керчі. Основне зображення зворотнього боку – це стилізована композиція, що уособлює фізичні страждання та духовні переживання українців в окупації. Це зв'язані руки за спиною на тлі полотна, за яким вгадується постать зі слідами від куль у вигляді маку. Ось ці сліди. Як бачимо, це сліди від куль у вигляді маку. Так, давайте повернемось на основне зображення. Тут, по-перше, ми бачимо нагадування, що двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року почалася повномасштабна російська війна проти України.
Сам герб України і дуже-дуже високої якості голограму, яку раніше я не бачив ні на одній купюрі. Я не знаю, чи передає камера, але глибина цього зображення дуже-дуже висока. Ви коли е, будете мати змогу тримати таку купюру в руках, е, ви в першу чергу звернете на це увагу. Я постараюсь передати це на камері, подивіться, будь ласка. Так, далі ми бачимо е, напис Національний банк України, підпис голови е, та малюнок військових. Також е, цікава є така позначка, трикутник. Це спеціальний знак для людей зі слабким зором, завдяки чому вони можуть розпізнати цю купюру. Так, далі. Далі ми бачимо зворотній бік цієї купюри, де є вже серійний номер та два цікавих елементи. Це елемент Spark, оптичне змінне зображення композиції зі стилізованих фрагментів гілки калини та протитанкового їжака, що має кінетичний ефект. При зміні кута нахилу банкноти на ділянках зображення спостерігаються поступові переходи від золотистого кольору до нефритового. Давайте ще раз, не знаю, чи передає камера, але вживу це дуже-дуже помітно. Та другий елемент – це іридесцентне зображення, теж оптично змінне зображення стилізованих крил з полум'я свічок, що характеризується блискучим перламутровим ефектом з відображенням золотистого кольору та дзеркального відбиття. Насправді ця купюра має безліч, безліч водяних знаків, рівнів, рівнів захисту, стрічок, скритих елементів, але їх більш за все було б видно під ультрафіолетом. На жаль, у мене цього ультрафіолету немає, тому показую купюру, як вона є. Прошу, розглядайте, дивіться. Бажаю вам придбати цю купюру, адже це дійсно витвір мистецтва, дуже якісне як на подарунок, так і в свою колекцію. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ви завжди знайдете всі новинки Національного банку України на моєму каналі. каналі. Дякую, всім до побачення.